У житомирських школах та позашкільних навчальних закладах оголосили карантин.
По всім школам міста Житомирі до першого числа були заплановані канікули. Деякі школи на подрадах прийняли рішення вийти раніше, але це було до початку епідемії взагалі в Україні.
А коли розпочалась епідемія, канікули продовжили до першого лютого. Але це не завадило скувати хворобою тисячі дітей.
За останній тиждень по місту Житомиру захворіло біля трьох тисяч дітей.
Понад двісті тридцять діток довелось шпиталізувати, більшість із яких віком від двох до шести років.
Вчера утром была температура тридцать девять и сбила. Потом вечером была температура тридцать девять, сбила. И вот всю ночь там три раза сбивала тридцать девять, потом тридцать четыре вообще не сбивалась никак. Вызывали скорую. Скорая приехала, привезла нас сюда. Вот положили и уже утром и капельницы ставили, и все.
Лікарі закликають громадян не відкладати візит до лікаря, коли з'являються симптоми хвороби. Даниїл мало не тиждень займався самолікуванням.
У мене почався кашель. Потім в мене почалася температура тридцять вісім, трималася декілька днів. Потім ми звернулися до лікаря, пішли на рентген, мені зробили, підтвердилося, що в мене запалення легенів.
Жартувати із сьогоднішніми вірусами не варто, адже від початку епідеміологічного періоду в Україні померло двадцять п'ять людей, за даними МОЗ. Крім того, є випадки захворювання штамом грипу аш один ен один.
З однієї сім'ї десять років та півтора роки вірусологічно підтверджений штам грипу А H один N один Каліфорнія.
Батьки цих дітей теж захворіли, але їх стан стабільний. Лікарі просять звертатись до фахівців у разі таких симптомів.
Основний критерій то, що виражене явище інтоксикації, головна біль, біль в м'язах, в, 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 зіни, ну, в очах, як вони кажуть, давить на очі, розказують, млявість у дітей.
Кількість хворих можна було б зменшити у рази, якби чиновники виділили кошти на вакцинацію.
Це досить, досить коштовно, і в цьому році вакцинація серед груп ризику проведена не була.
У групі ризику лікарі, педагоги та діти, які сьогодні ще на канікулах. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал Ес Ка один.